Отже, всім привіт, мої любі, ви на каналі CryptoSvіт. Сьогодні у нас огляд ринку, тиждень пройшов. Якщо ви не підписані ще на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео я залишу реферальне посилання, зареєструйтеся. А ми дивимося, які в нас основні новини і що впливає на наш ринок. Пігнали! Отже, які в нас тут новинки сьогодні відбуваються за останніх тиждень, там і більше. Сьогодні Міжнародна організація Комісії з цінних паперів опублікувала звіт із викладом політичних рекомендацій щодо глобальних рекомендацій щодо криптовалют у рамках процесу публічних консультацій. ІОСКО спеціально рекомендував заборонити криптокомпаніям керувати біржами, торговими фірмами та відповідальними підприємствами в рамках однієї юридичної особи. Отже, ця організація хоче так поставити, ну, в рамки процес криптоторгівлі, щоб не, ну, такі фірми, як еф ті екс, це якраз в основному і стосувалося таких еф ті екс, не змогли займатися різними справами, ну, там випускати токени, там, наприклад, займатися якимись позиками, ще щось, ще щось, тобто різними видами діяльності, зареєструвавши це все на одну фірму. Тобто розділити між фірмами різні види діяльності, щоб кожна, навіть якщо це одна особа, хай має три компанії, чотири компанії, щоб кожна компанія за своє відповідала, щоб, дивіться, якщо повалиться, ну, тобто ця людина не справиться в якійсь конкретній сфері, щоб не повалилися всі зразу галузі і щоб не постраждало дуже багато людей. Розумієте, для чого це робиться? Отже, розділ такий, і це дуже класно, ну, це, в принципі, забезпечує інвесторів там, або ще когось, хто може потенційно постраждати від майбутніх дій таких компаній. Значить, тепер ви можете купувати STEPN ен еф ті на iOS, але вам доведеться сплатити податок на Apple. Додаток STEPN для iPhone тепер дозволяє купувати ен еф ті і використовувати Apple Pay, але ціни набагато вищі. <laughs> І знаєте, що зробили? Оживили джі ем ті. джі ем ті-шка злетіла. Ну, зараз трошечки відскок іде на всіх, але дивіться, що відбувається з джі ем ті. Взагалі так браво заскакав. Ну, з двадцяти чотирьох центів <laughs> він вже піднявся до тридцяти. Ну, тобто це досить непоганий ріст для нього. А ну дивимося. О, двадцять один відсоток, це взагалі крутяк для, для джі ем ті, для такої півмертвої валюти. Ну, може це, до речі, означати, дивіться, який був попередній відскок, такий затримочка, і зразу пішов ще одна хвиля. Можливо, зараз так само буде. Так що тут варто, ну, дивитися, дивитися, як буде отут відбуватися наступна хвиля. Ну, тут, бачите, досить невелика була затримка, в принципі, тому сподіватися на дуже такий стрімкий рух зараз не приходиться, бо зараз така велика затримка. Бачимо, вже тут пішли свічки червоні, вже видно, як зливаються. Тут і не зливалися так сильно, бачите. Тому то таке. На фоні новини люди розігнали, добре, то таке. Роздрібні інвестиції в незахищені криптоактиви, такі як біткоін, слід регулювати так само, як азартні ігри, оскільки вони є дуже нестабільними та не мають внутрішньої цінності, заявила впливова група законодавців Великобританії. <laughs> Значить, Великобританія минулого тижня обіцяла, чи там минулого, чи швидше, регулювати криптовалюти. Пам'ятаєте, я ще про це новинку читала, що будуть це регулювати, що хочуть зробитися чуть ли не найпершим в світі таким регулятором криптовалюти. І що ми бачимо зараз? Подивилися, зробили звіти, комісії попрацювали, і вони тепер визнають е, криптоактиви, більше прирівнюють їх до ігрових, до ігрового бізнесу. Значить, прирівнювання інвестування в біткоін до ставок на спорт або в казино відображає думку експертів про те, що криптовалюти не мають внутрішньої цінності, мають величезну волатильність цін і не мають помітного соціального блага, що робить їх принципово відмінними від традиційних фінансових активів, заявила там тра-та-та. <laughs> Бачите? Ну, ніби так поманили ручкою, ніби сказали, окей, зараз ми вам все зробимо, зараз ми закони е, зробимо. Але тут відразу сказали людям, що криптовалюти, вкладатися в них дуже небезпечно. Можливо, це просто був ще такий чергова спроба наголосити на цьому, оце такий, зробити такий підхід до цього. А з другого боку, от якщо подумати логічно, дивіться, казіно торгує, ну, казіно, діяльність казіно в світі. Скільки вже років займаються люди цим? Вже, певно, століттями ще були приватні ігрові будинки, такі, ну, збиралися люди, грали. Азартні ігри вони були завжди. Прирівнюють криптовалюту до азартних ігор. Ну, добре, прирівнюєте, що далі? Що ви зробили з казіно, що ви зробили з азартними іграми за всі ті роки, за всі ті століття? Ну, що вдалося вам сильно цю галузь е, забезпечити людей від втрати грошей? Ні. Були люди завжди, які йшли, несли гроші, називали це, зараз називається ігроманія, зараз називається залежність. Але, але й були такі люди, давайте зізнаємося, які гарно вміли грати, якось математично розраховували, мали свої якісь стратегії, і вони, ну, може, психологічно так само, може так, якщо зрівняти, то щось похоже на криптовалюту. І вони були в плюсі, і вони досить великі мали прибутки. Але все рівно це не означає, що люди не йдуть і не вкладають туди своїх коштів, і не... вони получають задоволення від процесу дуже багато людей. Це не означає, що, ну та, більшість людей хоче щось від того отримати, хоче виграти, несуть тоді, туди гроші. Але багато людей просто задоволення получають від процесу. Мають дуже багато грошей, вони мають куди діти, от вони кайфують від того процесу. З криптовалютами трошечки інакше, бо тому що тут, ну що можна кайфувати від процесу? Ну, торгуєш ти, та, от ті моменти, коли ти продав дорожче, або твій брокер, або ти, ну, довіряєш комусь трейдеру, за тебе люди працюють, приносять тобі прибутки, та, це прикольно. Коли е, так сталося, що ти в мінусі, тобі вже треба срочно зняти гроші, а воно вложено в крипту, а там така просадка, що ого-го. Звичайно, що в той момент ніхто не хоче думати про позитивні моменти, ніхто не хоче згадувати, скільки він виграв, а тільки думає, скільки він програв. А ще якщо там попадеш на якогось недоброчесного, який тебе намахав і десь забрав твої гроші собі, то звичайно, що... <clears throat> Ну і уряд Великобританії своїх мешканців і взагалі хоче забезпечити таким месенджем, що вважайте, куди ви вкладаєте, задумайтеся. І як далі буде розвиватися це все, невідомо по відношенню до законодавства, по відношенню до криптовалют іменно в Британії. Побачимо. Ну, це не дуже хороша новина, скажу зразу. Значить, а Гонконг натомість дозволяє роздрібним інвесторам торгувати криптовалютою за новими правилами. Вони можуть торгувати великими токенами вже першого червня.
Значить, і що там ще заявив? Що посилюючи зусилля щодо розвитку центру цифрових активів, навіть якщо галузь і регулятори конфліктують в інших країнах Азії. Тобто, ну, Гонконг він такий, то Китай і не Китай, знаєте, це такий бувша колиця, бувша колонія Британії. Вони більш такі прогресивні, і вони хочуть, бачите, бачать, що в світі починають, ну там Америка, там Євросоюз починають е, ущемляти, і вони зразу запропонували свої послуги. Ходіть, ходіть до нас, торгуйте в нас, ми вам все даємо, можливість, торгуйте. Ну, побачимо. До, до речі, досить непогана замануха. Далі. Криптобіржа O K X подала заявку на дозвіл регулятора, регуляторів у Франції та планує побудувати свій європейський центр у Парижі, що зробить її останньою закордонною криптокомпанією, яка обрала столицю Франції як свою базу на континенті. Сейшельська O K X планує найняти туди близько десяти людей протягом наступних шести місяців, повідомив Bloomberg News представник компанії, яка була зареєстрована там у квітні. Компанія прагне охопити близько ста співробітників Франції протягом наступних трьох років, додав представник. Значить, Макрон і уряд Франції е, сприяють е, цьому всячески, але говорять, що, звичайно, вам потрібно предоставити всі нам документи, всі, е, ну, чи ви згідні, згідно, чи ваша діяльність згідно нашого законодавства і так далі і тому подібне. Тобто доказову базу, що ви не обманюєте, як ви будете забезпечувати своїх вкладників, тобто туди-сюди, але прекрасно прийняли цю новину, значить, O K X тепер буде мати основний свій штаб розміщення у Франції. Це, в принципі, хороша новина, як для криптовалют, як для криптобіржі такої. Значить, давайте ще такі дрібні новинки. Обсяг торгів мемкоїнами різко зростає. Хороша новина. Visa експериментує зі смарт-контрактами в текстовій мережі Ethereum. Значить, теж хороша новина, що буде торгівля через візу. І Tether планує використати прибуток для покупки B T C для резервів стейблкоїнів. Тобто, значить, свої прибутки вкладає в B T C. Це, значить, що означає, що наш біткоін має всі шанси зараз знову підрости, якщо сильно вкладеться. Хороші новини. В більшості своїй новини хороші. Єдине, що там Британія насторожила трошечки. Ну і там то, що з Америкою зв'язано там з їхнім зовнішнім боргом. Теж, ну не знаю, наскільки воно впливає на криптовалюту сильно, наскільки вплине. Зараз ми побачимо, бо зараз ми, бачите, всі в такому замиранні і дивимося, що у нас відбувається по біткоїну. Значить, ми знаходимося зараз, наш оцей локальний рівень є спадаючий, в принципі, бо тому що, бачите, всі лої нижче, всі хаї нижче. Зараз ми пішли на відскок такий невеличкий, якщо дивитись в цьому каналі, ми рухаємося. І чи ми дійдемо до цього верху, дуже сумнівно, дуже сумнівно, тому що вже рух такий настоявся. Можемо і не дійти. А можемо дійти до цього, до якраз відбитися, подивитися, що, що тут далі буде боротьба, яка вирішуватися. Давайте так от я собі спрогнозую. Якщо дійдемо до цього каналу, до висоти, значить отут ми будемо вирішувати, що робити, чи виходимо з каналу, пробиваємо його вверх, Якраз ще такий рівень дав тут у нас досить е, серйозний. Тут були затримочки, не пускали, тут ми його так цей, да, ну фактично так. Якщо дійдемо, значить ми будемо тут вирішувати, що робити далі. Ну, якщо зараз щось там таке станеться, якась сила непереборна, знову якісь новини, вон, завтра в нас двадцять одна нуль нуль ще не цікавилась. М-м, може бути всяке. Ну, дивіться, якщо дивитися на ефір, то він вже такий більший відскок зробив, фактично. Він зараз от з того трикутника, з цієї похилої вийшов. Біткоін так само, бачите, він вийшов з цієї похилої, він її пробив. Цей пробій наштовхує на думку, що цей імпульс не останній, оцей от, що тут ми зараз зробимо невеличку корекцію і знову підемо підкоряти ось цю вершину, розумієте? Отак наштовхує на думку. Може трошечки нижче, може до цих свічок викуплених ми підемо. Ну, десь приблизно сюди, я так думаю, мали би ми дійти. Плюс, дивіться, що в нас ес енд пі, бачите, наш все ж таки неутомимо йде до гори і робить він вимпел. Такий вимпел робить, як і в тих подібних ситуаціях. Зараз ес енд пі доходить до свого літнього піку. Бачите, тут його літній пік, і він пробує взяти оці, пробує дійти. Вже третій підхід його до цього піку. Як це буде виглядати, чи ми проб'ємо? Бо тут так само фактично ми пробили наверх, тут не змогли пробити наверх цей вимпел. Можемо пробити наверх і отут вирішувати. Тому тут є всі шанси нам ще по біткоїну трошечки вирости фактично. Ефір так само. Це от перший такий його імпульс з того накопичення. Ми виходимо. Але дивіться, що відбувається. Якщо дивитися так глобальніше, вже рівень перекупленості трошечки ми протестували. Ну, але ми можемо його і два рази протестувати. Тут вже такі ситуації були недавно. Ну, тут взагалі ми товклися. Думаю, що зараз ми, навіть не можу сказати, от чітко, чесно скажу. А ну, що бі ен бі говорить нам? Ну, бі ен бі, бачите, не забрав цього імбалансу. Таки не забрав. Таки ми тут товчемося далі. Таке виглядає. Ну, двойна вершина я б не сказала. Тут вже в нього пішов другий імпульс. Я думаю, таке, що ми за тим імбалансом сходимо. От в мене щось є таке відчуття, судячи з тих новин досить позитивних. Хіба би зараз щось таке вийшло негативне, розумієте? А так насправді все диктує і цей зелений ринок, і от ес ен пі-шка, і по бітку новини, і от все то все диктує на те, що все ж таки ми будемо зараз ще чуть-чуть перепідніматися. Але якщо врахувати те, що ми зараз знаходимося, в принципі, в локальному спадаючому тренді, розумієте, то тут е, дуже розраховувати на лонги не варто. Тут треба дуже обережно. Єдине, що, що я би побоялася зараз шорти набирати от вже з цього моменту, от чесно скажу. А на той відскок можна ще подивитись, почекати, як він тут зараз себе проявить і як він буде себе вести. Тому така неоднозначна ситуація. І ще подивлюсь на свій улюблений матік. А він у нас знаходиться, бачите, вже в локальному е, зростаючому. Хоча, якщо взяти, що він вийшов зі свого такого глобального е, зростаючого, це трохи не, не дуже ок. Але бачите, йому зараз шлях, судячи з моїх тих таких, йому шлях би був зараз ще трошечки наверх, хоча б за тим імбалансом. Така моя думка. Було б непогано його там побачити. Дивіться, тим більше дельта постійно вже, скільки вона вже часу спадаюча йде. Вже би повинні би були міняти трохи ситуацію. Пора вже. Тут такі два імбаланси шикарних. Є куди сходити нам, чесно кажучи. От сюди і сюди. Ну, тут є куди йти, дивіться. Я думаю, такі от, судячи з того, як підходить красиво, якщо оцей зараз відбудеться в нас перехай, це буде залежати все від решти, звичайно, валют. Але все так виглядає, що було би нам непогано сюди все ж таки сходити за цими імбалансами. Ну, хоча б за одним. Так що, думаю так, що в найближчий час ще буде ріст, а тут дивитися, тут ми можемо і від цього імбалансу відскочити вниз. Можемо до другого не дійти, а можемо дійти. Значить, загальна картина глобальна, що я бачу, то це все ж таки більше підказує нам на те, що ми будемо ще той кусочок забирати. А тоді звідси будемо, напевно, таки летіти ще вниз, бо все ж таки ми в локальному спадаючому тренді. Отже, друзі, я надіюсь, вам було цікаво. Якщо щось вам ще треба висвітлити, пишіть, будь ласка, діліться своїми новинами, ставте, може, лайки цьому відео, пишіть коментарі, що вам ще показати в наступних оглядах. Нагадую, що, що такий подробний огляд новин я веду в себе на телеграм-каналі, знімаю. Там ви можете ознайомитися з багатьма криптовалютами іншими. І хочу вам сказати, що якщо ви ще не підписані на біржу Binance або Bybit, підпишіться. У мене під відео буде реферальне посилання, переходьте, реєструйтеся. Як реєструватися, я відео знімала, зараз вам лишу тут підказочки. І все, до нових зустрічей, па-па!